Привіт! Я Настя, і це простір вільних розмов DialogHub. Перший секс, яким би він не вийшов, запам'ятовується на все життя. Тому погодьтеся, краще завчасно подбати про те, щоб він пройшов вдало. Сьогодні озвучимо поради тим, хто планує свій сексуальний дебют, хоча тим, хто вже має певний досвід, також буде корисно. Отож, 10 порад для першого сексу, щоб він пройшов вдало. Оберіть партнера, з яким почуваєтесь комфортно. Ну і безпечно, звісно. Обговоріть дебют і підготуйтесь. Багато людей, чий перший раз відбувся спонтанно, під дією алкоголю або з малознайомою людиною, в подальшому все ж таки шкодують про це. Не будуйте ілюзій. Не очікуйте, що перший секс відразу подарує оргазм і буде таким чуттєвим, як описують в жіночих романах. Однак налаштовуватись на те, що буде боляче, страшно і бридко, також не варто. Перший секс може бути дуже-дуже різним. Не поспішайте. Навіть якщо ви супер підготувались, налаштувались, але щось пішло не за планом, не змушуйте себе зробити це, бо ну вже ж почали. Перший секс не обов'язково має бути прям як один раз. Цілком нормально зупинитись і продовжити наступного разу в інший день. І подбайте про контрацепцію. Найкращий варіант, на мою думку, для першого разу – це презервативи. Вони доступні, прості у використанні, захищають від небажаної вагітності і від захворювань, які передаються статевим шляхом. Так, навіть якщо б обидва партнери не мали раніше сексу, це ще не означає, що вони не можуть поділитися одне з одним захворюваннями. Використовуйте лубрикант. Перший раз завжди хвилюючий, тож може виділятися замало природньої змазки, а сухий секс веде до травмувань. Не використовуйте креми, олійки, вазелін чи інші не призначені для інтиму засоби, тільки лубрикант, який можна придбати в аптеці, секшопі, ну чи замовити через інтернет. Кров може бути, а може й не бути. Обидва варіанти нормальні, хоча ідеальним вважається проникнення без кровотечі. Але в залежності від типу гімену, про нього ми поговоримо детально в іншому відео, кров все ж таки може бути. У вигляді незначних мажучих виділень вона може спостерігатися до 3 днів, але при цьому важливо, щоб не було таких симптомів, як гострий біль, підвищена температура, гнійні виділення, неприємний запах тощо. З такими симптомами потрібно обов'язково звертатись до лікаря. Оберіть комфортне місце, в ідеалі з доступом до чистої води. Романтичні експерименти із сексом в автомобілі чи нічному парку краще залишити на потім. Оберіть місце, де ви почуватиметеся безпечно, вам буде комфортно, і після процесу буде можливість змити залишки лубриканту та виділень, адже те, як ви почуватиметеся вже після, також відіграє важливу роль. Попередження для хлопців: пеніс може впасти.
Так трапляється, що внаслідок хвилювання ерекція може послабитися або зовсім зникнути. Це нормальне явище, яке трапляється, не так вже й рідко, особливо якщо хлопець дуже концентрується на тому, щоб зробити все правильно, забуваючи звертати увагу на свої відчуття. Попередження для дівчат. На наступний день після сексу піхва може все ще боліти. Піхва – це м'язовий орган, і займаючись сексом вперше, ми задіюємо м'язи, які раніше не використовували. А що буває після інтенсивного напруження м'язів? Так, крепатура. Тому що день, два, три після близькості можуть відчуватися незначні болі в зоні піхви. Якщо мова йде про гострий стріляючий біль, то це вже привід звернутися до лікаря. Зупиняйтесь, якщо боляче. Так, перший секс часто не пов'язаний з оргазмом, але він і не повинен бути болючим чи травматичним. Ви не в кабінеті лікаря, коли потрібно потерпіти болісну процедуру. Говоріть, якщо боляче, не чекаючи, доки мине. Як маленький лайфхак, використовуйте позиції, де ви можете бачити обличчя одне одного, щоб можна було по реакції партнера зрозуміти, як йому. І ще нюанс, який можна враховувати, не обов'язково в піхві першим має побувати саме пеніс. Якщо з пенісом не виходить, можна спробувати щось менше, наприклад, пальці чи іграшку меншого діаметру. І коли піхва адаптується до нових відчуттів, можна знову спробувати пеніс. А ще не забувайте про психологічну готовність до сексуального дебюту. Пишіть в коментарях, що ще б ви додали до цього переліку, і до зустрічі!